Їде тракторець по полю і везе в причепі він працьовитих і моторних, різних він везе тварин. Їдуть не гуляти, урожай збирати, їдуть, їдуть всі разом. Пихкає, пихтить полем тракторець, полечком широким із кінця в кінець. Тракторець по полю дир-дир-дир, за кермом ведмедик бригадир. Ось на полі картоплянім свинки стали у рядок, риють слинки картоплинки і складають у мішок.